Токіо в перекладі з японської означає «східна столиця». Одне з найвідоміших та найбільш заселених міст світу, що дійсно розташоване чи не найсхідніше, є не лише столицею Японії, а й так званою столичною префектурою.
Тобто Токіо лише частинка одного великого міста. Це пов'язано з історією виникнення столиці. Спочатку чотириста п'ятдесят сьомого року тут був лише замок Едо, устя або вхід в залив, як його називають місцеві. І лише згодом тисяча вісімсот шістдесят восьмого, коли сюди була перенесена резиденція імператора, місто назвали Токе, тобто Токіо.
Цікавою особливістю Токіо можна назвати те, що він входить до двадцятки найкрасивіших міст світу, хоча більшість вуличок столиці дуже сірі та непоказні, а деякі взагалі не мають назви.
Популярною для прогулянок є центральна вулиця Гінза. Вона схожа на довжелезну вітрину, що простягається на тисячу двісті метрів. Дуже зручним є і поділ міста на окремі райони, наприклад, торговий, діловий чи спальний, або ж навіть район нічних клубів.
Детальніше про столицю Японії дізнаємося у Павла Котенка.
Тож,
Конічіва, Павле, тож яким є Токіо зсередині? Чи справді це місто неймовірних технологій та цікавих людей?
Так, дійсно, конічива, у нас вже середина дня, і Токіо, так, для мене це неймовірне і вже, так, так мовити, рідне місто, в якому е, працює налагоджена система, яка працює як годинник, і, в принципі, всі, е, ну, більшість жителів е, до цього притримуються, і це тут радує. Але, якби, є також інші сторони, які, можливо, комусь не, до, не будуть до вподоби. Це ті, хто люблять якісь незвичайні моменти, якісь непередбачувані. Тут таких менше, хоча для кожного знайдеться своє місце у столиці Японії.
Павле, саме вас чим здивувала японська культура?
Мене здивувало, перше, це коли сюди потрапляєш, це привітність людей. Вони навіть тебе не знаючи, але це культура спілкування і взаємодії з людьми. І також збереження японських традицій, збереження своїх традицій і з, з далеких поколінь і по сьогодні японці свої традиції поважають, зберігають і передають іншим країнам, іншим народам, діляться. Ось.
Павле, знаємо, що ви берете участь в проєкті «Корабель молодих лідерів світу», тож розкажіть детальніше про такий проєкт.
Так, дійсно, зараз е, наша, е, я є одним із членом е, української делегації, яка складається сьогодні з одинадцяти людей, і цей проект організований і реалізується урядом Японії, і він полягає в тому, що е, студенти з молодь, лідери з, е, з десяти країн світу, а також Японії, спочатку зустрічаються в в Японії, де проходять певний час тренінг, а потім протягом місяця на кораблі пливуть з, з Японії, Новозеландія, Фіджі і якби діляться досвідом, проходять навчальні тренінги і семінари. І в майбутньому це якби така спільнота сильних молодих людей, які, до речі, попередній учасник цієї програми з Нової Зеландії був прем'єр-міністром Нової Зеландії. Тому також це така платформа для розвитку, старту молоді у суспільство.
Чи важко, Павле, було особисто вам потрапити у список учасників? І якщо говорити про загальну мету цієї, цього заходу, цієї поїздки, якою вона є?
Метою поїздки є представлення країни, обмін досвідом і налагодження, я думаю, налагодження зв'язків з молоддю інших країн, з лідерами, молодими лідерами інших країн. В Україні приємно, що відбір на участь у цій програмі здійснювався через відкритий набір і співбесіду. Необхідно було відправити резюме, також відеомотивацію, також пройти співбесіду. Для мене спочатку, так як я перед цим шість років проживав, навчався в Японії, то для мене Японія була близькою, тому описати, чим мене зацікавила і участь в цій програмі було неважко, але було, напевно, приємно бачити багато молодих українців, які хочуть налагоджувати і взяти участь в цьому проєкті. Тому була конкуренція, але радо, що я зміг також показати свої переваги е, участі і в цьому проєкті, і в майбутньому, надіюсь, співпраці з Японією і з іншими країнами.
Японську мову для цього потрібно було знати, Павле?
Ні, для не було достатньо знання англійської мови, але я радий також, що я є одним, лише одним членом нашої делегації, який знає японську мову. Тому у спілкуванні із японською стороною це допомагає.
Що ж, дякуємо вам, Павле. Я ж нагадаю про життя в Токіо, а також кораб- проект «Корабель молодих лідерів світу» дізнавались у Павла Котенка.